Вітаю вас, мої глядачі! Мене звати Ольга Гудакова. Я пишу дитячі казки та оповідання. Сьогодні я прочитаю вам оповідання про науковий прогрес і про те, яку роль в ньому зіграла кішка. Автор я, Ольга Гудакова. Рома, йди обідати, покликала мама. Мама, зараз! Крикнув Ромка, не в змозі відірватися від монітору. У нього сьогодні перший день літніх канікул. Він же зовсім дорослий. Ромка з відзнакою закінчив 4 класи і восени піде в 5 клас. Рома, я скільки буду тобі повторювати? Запитала мама, заходячи до сина в кімнату. Ти мені вже півгодини говориш зараз. Скільки тебе ще просити, щоб ти відірвався від комп'ютера і пообідав? У маминому голосі чувся докір і невдоволення. Ну, матуся, ну, будь ласка, ну ще хвилиночку, ну як ти не розумієш, мені треба рівень пройти. Ні на секунду, не відриваючись від монітору, канючив Ромка. Ну ось, все через тебе, зі сльозами в голосі, виходячи з-за столу, простогнав він. Тепер мені все заново проходити доведеться, плентаючись за мамою на кухню, скаржився Ромка. Нічого, впораєшся. За 3 місяці канікул ще не один рівень пройдеш, не розділяючи засмучення сина, відповіла мама, ставлячи перед ним паруючу тарілку з супом. Ну ось, суп ще гарячий, дивлячись на пар, піднімаючися над супом, обурився Ромка. Поки б він охолонув, я би ще встиг рівень пройти. Мама, ось ти ж в дитинстві теж грала у комп'ютерні ігри і повинна знати, що на середині гри не можна зупинятися. А я не грала у комп'ютерні ігри, посміхнулася мама. Чому? Здивувався Ромка. У моєму дитинстві комп'ютери тільки-тільки входили у життя і для багатьох були просто недоступні. Що, і у бабусі не було комп'ютера? Щире здивування було написане на Ромчиному обличчі. Він просто собі не міг уявити, що колись не було комп'ютерів.
У бабусі у дитинстві навіть телевізора не було, спокійно, з посмішкою відповіла мама. А мобілки? З надією запитав син, відмовляючись вірити, що взагалі можливе життя без благ цивілізації. І мобілок теж не було. Їх тоді ще просто не придумали, усміхнулася мама. Мама, це виходить, що сучасні люди набагато розумніші, ніж ті, які жили раніше, обережно запитав Ромка. Ні, синочок, це зовсім не так, спокійно заперечила мама. Протягом всього часу існування людини перед нею завжди стояли завдання, які не можна було не виконати, і виконувати їх потрібно було в суворо визначеної послідовності. Це дуже схоже на твої комп'ютерні ігри, в які ти зараз граєш. Без проходження першого рівня ти ніколи не перейдеш на другий. І до того часу, коли був придуманий перший комп'ютер, у наших предків завдання були куди важливіше. Ти давай їж, а я тобі розповім дуже цікаву історію, яка на перший погляд ніяк не пов'язана з комп'ютерами, мобільними телефонами та іншими досягненнями науки. Але це тільки на перший погляд. Ромка, заінтригований маминою розповіддю, в одній руці тримаючи хліб, а в іншій ложку, дуже уважно і з цікавістю дивився на маму. Перш ніж я почну свою розповідь, я хочу, щоб ти зараз подивився на свою їжу і розповів мені, що ти їси, сказала мама. Ромка у подиві подивився на суп. Ну, суп, не розуміючи, навіщо мамі треба казати, що він їсть суп, адже вона сама все бачить. А ще що? Запитала мама. Ну, хліб. Правильно, погодилася з ним мама. А тепер скажи мені, які продукти були використані для приготування супу? Ну, картопля, рис, цибуля, морква, м'ясо, вода. Бовтаючи ложкою в тарілці, Ромка перераховував усе, що бачив у супі. А хліб з чого спекли? Запитала мама. Ромка задумливо подивився на шматок хліба, який тримав у руці. Борошна, вода.
Придумував Ромка, дивлячись на однорідний шматок хліба, в якому, на відміну від супу, важко було побачити, з чого спекли хліб. Зараз ти сам все зрозумієш, навіщо я запитала тебе, що ти їси, сказала мама і почала свою розповідь. Залишимо вченим та історикам їх суперечки про походження людини і про те, коли саме перші люди з'явилися на нашій планеті Земля. Ніхто точно не знає, коли це було. Але те, що це колись сталося, це вже незаперечний факт. І можна з упевненістю сказати, що коли перші люди оселилися на землі, для них було повітря, яким вони могли вільно дихати, щоб жити. Їм світило сонце, зігріваючи їх і висвітлюючи їм все навколо. В річках текла вода, даючи можливість першим людям втамувати спрагу і вимити тіло. На зміну дню приходила ніч, даючи першим людям час для сну і відновлення сил. А з неба часто йшов дощ, який наповнював річки водою і поливав землю, вкриту лісами і луками. А от все інше, що потрібно було людині для життя, вона повинна була добути і здобути для себе сама. Першим людям все довелося починати в буквальному сенсі з нуля. Щоб забезпечити себе їжею, їм треба було полювати. Щоб сховатися від дощу і холодного вітру, вони пристосовували для житла якісь печери, ями. І якщо так подивитися, то перша людина не дуже-то і відрізнялася від тих диких тварин, серед яких вона жила. Та що там казати? Дуже часто вони просто полювали один на одного. Але за весь час еволюції тварини так і залишилися тваринами. Якісь вимерли, якісь види змінилися, з'явилися нові тварини. А людина з дикої, первісної стала сучасною, освіченою, розвиненою людиною. І на кожному етапі своєї еволюції людині доводилося вигадувати і втілювати у життя такі ідеї, що по своїй геніальності і значущості вони і зараз можуть посперечатися з досягненнями сучасної людини.
Ромка, слухаючи маму, забув і про суп, і про непройдені рівні у комп'ютерній грі. Ти їж, їж, а то суп скоро зовсім охолоне, нагадала йому мама і продовжила свою розповідь. У школі ти докладно будеш вивчати всі періоди життя людини, її еволюцію, а я лише хочу звернути твою увагу на найбільше досягнення нашого далекого предка і те, яку роль у цьому досягненні зіграла і без перебільшення, можна сказати, продовжує грати. Мама зробила інтригуючу паузу і додала: кішка. Кішка? Здивовано вигукнув Ромка, дуже сумніваючись, що від цих кішок, що бігають по міських вулицях, взагалі є якась користь. Так, синочок, звичайнісінька кішка, на яких ми частенько навіть уваги не звертаємо, підтвердила його сумніви мама. І ти зараз сам все зрозумієш. Пам'ятаєш, на початку своєї розповіді я у тебе спитала, з яких продуктів приготовлений суп і випечений хліб. А тепер скажи мені, чим первісна людина, яка займалася тільки полюванням, могла пообідати? Ромка знову подивився у тарілку з супом на хліб. М'ясо і вода, відповів він. Ти дуже правильно зауважив, що на той час у людини була тільки вода, дана їй природою, і м'ясо, яке вона могла добути собі на полюванні. І невідомо, скільки довго перша людина бігала по лісах, полюючи на диких звірів, якби на рівні з полюванням вона не стала займатися землеробством. І ось саме землеробство дозволило людині зробити величезний стрибок від дикої до тої, яку на той момент можна умовно назвати цивілізованою людиною. Почавши оброблювати землю і вирощувати зерно, людина поклала на свій стіл хліб. Звичайно, перший хліб дуже сильно відрізнявся від звичного для нас хліба. Але той перший хліб мама зробила акцент на слові хліб, це найбільше досягнення людини, тому що, навчившись вирощувати хліб, людина змогла забезпечити себе їжею, незалежно від вдалого чи невдалого полювання. Вона навчилася робити запаси на зиму. Їй не треба було бігати за тваринами, постійно змінюючи своє місце проживання. З'явилися постійні поселення людини, які поступово перетворювалися в перші села і міста. А забезпечивши себе їжею та постійним місцем проживання, людина дуже швидко пішла по шляху науково-технічного прогресу. Людина зробила велике відкриття у науці, побувала на місяці, а хліб так і залишився у людини основним продуктом харчування. Ось тобі одне з найгеніальніших досягнень тієї людини, яку ми, сучасні люди, вважаємо неосвіченою, невченою, але її досягненням користуються всі покоління. Бачиш, і у реальному житті, як у твоїй комп'ютерній грі, на кожному етапі свої рівні. Не можна полетіти у космос, не навчившись вирощувати хліб. Ну, а при чому тут кішка? У подиві запитав Ромка, не розуміючи, у чому її заслуга. Мама посміхнулася і продовжила свою розповідь. Поки перші люди жили полюванням, їх не особливо цікавили усякі там дрібні гризуни. Всіх тварин на той момент людина розглядала тільки на предмет того, на яку тварину можна полювати, а для якої тварини людина сама може стати обідом. Та й у гризунів не було до людини ніякого інтересу, поки у неї не було чим поживитися. Але як тільки людина освоїла землеробство, навчилася вирощувати зерно та зберігати його до нового врожаю, найнебезпечніші вороги людини, миші та щури, просто атакували її житло. Неважливо, якими були перші миші та щури, але вони могли з'їсти все, що людина вирощувала на полях. І не було для них ніяких перешкод. Вони прогризали все. І ось ще одна геніальна ідея стародавньої людини, якою користується і сучасна людина. Це змусити кішку ловити мишей і щурів.
Але для початку першій людині треба було визначити, а яка тварина може бути тією твариною, яку потім ми назвемо кішкою. У першої людини не було підручників і довідників, щоб знайти в них відповіді на всі завдання, які ставила перед нею життя. Але, проживаючи у тісному зв'язку з природою, людина була дуже спостережлива. Вона помітила, що є тварини, які харчуються тільки дрібними гризунами і при цьому ніколи не їдять зерно. І до того ж вони були невеликих розмірів. Ось ці тварини і стали першими кішками, яких людина змусила ловити мишей і щурів не десь там у полях, а у своїх поселеннях. Так-так, саме змусила. І зробила вона це просто і одночасно геніально. Наш далекий предок відловлював таких тварин і кидав їх туди, де зберігав свої запаси зерна. Це могли бути ями, де людина зберігала свій врожай, або які-небудь споруди, неважливо. Головне, щоб звідти не могла вибратися кішка, яка, на відміну від мишей та щурів, не могла прогризти собі вихід. І оскільки кішка не їла зерно, єдиним джерелом харчування для неї були миші і щури. Пройшли тисячоліття, а сучасна людина так і не змогла придумати більш дієвий спосіб боротьби з мишами. А кішки вже по добрій своїй волі ловлять мишей і щурів, рятуючи не тільки наші їстівні запаси, а й рятують від знищення і музейні експонати, і багато-багато іншого. І якби не цей геніальний винахід, людина, напевне, ніколи не могла би стати цивілізованою. Вона не змогла би вести осілий спосіб життя, тому що без кішки людина не змогла би зберегти свій врожай. Їй би довелося знову повернутися до полювання, до кочового життя, постійно бігаючи за тваринами. І тоді зрозуміло, що ні про який науково-технічний прогрес не було б мови. Ось така тобі історія про кішку, про мишку і про хлібне зернятко, завершила свою розповідь мама. Ромка помітно задумався. А що ж робити нашому поколінню? Серйозно запитав він. Адже все вже придумано, комп'ютери є, ракети в космос літають, по місяцю людина ходила. Що ми зможемо придумати таке, чим будуть користуватися люди і через 1000 років?
О, посміхнулася мама. Перед сучасною людиною зараз стоїть, напевне, найскладніше і в той же час найнеобхідніше завдання – очистити нашу планету від супутніх факторів наукового прогресу, очистити космос від космічного сміття, очистити Землю від ядерних відходів. І це вже не кажучи про те, щоб навчитися переробляти побутові відходи, щоб сміттєві звалища не займали території за розмірами, рівними територіям цілих країн. Може, це і буде велика місія твого покоління – провести генеральне прибирання на планеті Земля. Ромка скривився. Фу, я не хочу в смітті колупатися. Явно не радіючи маминій пропозиції, обурився Ромка. Я краще придумаю таку ракету, яка зможе до будь-якої планети долетіти, впевнено сказав він. І нам тоді не потрібно буде прибирати це сміття. Ми тоді зможемо вибрати собі будь-яку планету і жити там. Ну, літати на інші планети – це, звичайно, добре, багатозначно промовила мама. Але доки на своїй планеті Земля ми не наведемо порядок, на інші планети нас просто ніхто не пустить, дуже серйозно сказала мама. А хто це нас не пустить? Здивувався Ромка. Я не знаю, як його звати, але можу припустити, що є у Всесвіті такий інспектор-ревізор, який спостерігає за мешканцями планет, як вони поводяться зі своєю планетою. Якщо дбайливо, значить, їм дозволяють літати на інші планети. Ось, наприклад, про НЛО всі чули, а багато хто стверджує, що навіть і бачили. Значить, можна припустити, що на якійсь планеті живуть планетяни, які дуже дбайливо обходяться зі своєю планетою. І вони вже давно створили таку ракету, яка може долетіти до будь-якої планети. І ось, коли вони хочуть полетіти на іншу планету, вони просять у цього інспектора-ревізора дозвіл на політ.
Ревізор проводить у них на планеті інспекцію на предмет, а не скупчилися у них на планеті гори сміття, а не плавають в їх морях острова з побутових відходів, а чи не закопують вони в свою планету відпрацьоване паливо і всякі інші небезпечні та шкідливі речовини. І ось, якщо цьому інспектору все сподобалося на їх планеті, тоді він дає їм дозвіл на міжпланетні польоти. Мама, такого просто не може бути, засміявся Ромка. Це все фантастика, нема жодного ревізора-інспектора. Може, і фантастика, спокійно відреагувала мама. Але колись для першої людини наші досягнення в науці і техніці теж були фантастикою. Так що, синку, і тут, як у твоїй комп'ютерній грі, без проходження рівня під назвою «Генеральне прибирання планети Земля» на рівень міжпланетні польоти не перейдеш. Ромка почухав потилицю. Гаразд, я що-небудь придумаю. Придумаєш, обов'язково придумаєш, підтримала його мама. Ну, а для початку тобі треба набратися сил, вирости, оволодіти знанням, і тоді все в твоїх руках. А зараз я кажу вам до побачення. Я бажаю вам будьте живими, будьте здоровими. До нових зустрічей!